Я, Олександр Мамрич, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її прав, потреб, інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію, колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ. Перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю: у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів з партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти свої депутатські повноваження.